Привіт, друзі! Я маю розповісти вам про ці дивовижні американські гірки, на яких я вчора каталась. Це найстрашніша, найшвидша річ, і я каталась на них дванадцять разів. Це було так... Це на моєму плечі, чи не так? Більшість людей відчувають сором'язливість, нервозність або тривогу в якийсь момент свого життя. Коли знайомляться з новими людьми, пробують щось нове, відповідають на запитання в класі або навіть розмовляють з кимось, хто подобається. Коли ви сором'язливі, нервуєте або хвилюєтеся, абсолютно нормально відчувати метелики в животі, прискорене серцебиття або спітнілі долоні. Але для деяких людей це занепокоєння та стрес здаються непереборними, і вони можуть викликати страх. Може бути настільки страшно, що ця людина може відчувати себе незручно, беручи участь у повсякденних ситуаціях. Цей стан часто називають соціальною тривожністю або соціальною фобією. Люди із соціальною тривожністю часто мають друзів і люблять бути поруч з іншими людьми. Але такі речі, як великі групи людей чи абсолютно нові ситуації, викликають почуття тривоги, яке може бути настільки інтенсивним, що воно паралізує. В результаті людина може не захотіти брати участь у певній діяльності чи досвіді. Для деяких людей їхні почуття та реакції можуть бути набагато гострішими, ніж для інших. Але це не їх вина, вони не можуть просто вимкнути свої почуття або подолати це. Соціальна тривожність – це коли думки та страхи часто перебільшуються в голові людини. Але є дещо, що люди, які страждають від цього, можуть зробити, щоб допомогти впоратися з цими почуттями. Розмова з кваліфікованим шкільним психологом або соціальним працівником може допомогти людині з соціальною тривожністю. Дізнайтеся більше про те, що викликає ці почуття і як найкраще керувати ними, щоб ви могли насолоджуватися життям у повній мірі. Переходьте на канал YouTube, щоб переглянути ще більше. До зустрічі!